Як ви думаєте? Ні, щось мені так страшно. Не переживай. Яка зберігається в монастирі Паулінів Ясна Гора. Ага, я забув так це. Які сяють на променях небесного сяйва. Там не небесного сяйва. Як ви думаєте, подорожі – це лише розваги та нові враження? Ну, мабуть, так. Але це ще й можливість доторкнутися до історії та духовної спадщини людства. Деякі місця приваблюють не тільки туристів, а й паломників, які шукають благословення та внутрішнього спокою. І сьогодні ми поговоримо про найвідоміші святині Європи. Мене звати Недбайло Лук'ян, тож починаємо. Наш перший пункт – Сантьяго де Компостела в Іспанії. Це місце відоме тим, що тут знаходиться гробниця апостола Якова. Щороку тисячі паломників проходять сотні кілометрів шляхом Святого Якова, аби дістатися до величного собору. Кажуть, ця дорога змінює життя. А що як я скажу вам, що одна з найзагадковіших християнських реліквій знаходиться в Польщі? Це чудотворна ікона Чорної Мадонни, яка зберігається в монастирі Паулінів Ясна Гора. Люди приходять сюди, аби помолитися та попросити зцілення. Насправді, її походження досі викликає суперечки серед істориків. Деякі вважають, що вона була написана апостолом Лукою, а деякі, що вона походить з Візантії. А тепер Франція. Уявіть собі невеличке містечко Лурд. Саме тут, у 1858 році, дівчинка на ім'я Бернадетта побачила Діву Марію. З того часу джерело в Лурді вважається чудотворним, а мільйони паломників приїжджають сюди в надії на зцілення. Вода з Лурду вважається цілющою, а численні свідчення про зцілення зафіксовані медиками. Тут навіть створений спеціальний медичний комітет, який перевіряє всі випадки одужання. Лурд – це не лише місце паломництва, а й один з найбільших центрів духовного туризму в світі. І, звісно, неможливо оминути Італію. Венеція – це не лише гондоли та канали, а й один з найгарніших соборів світу – собор Святого Марка. Його унікальні мозаїки та золоті інкрустації вражають кожного, хто переступає його поріг. А ще тут зберігаються мощі Святого Марка, одного з апостолів. Собор виконаний у візантійському стилі. Усередині він прикрашений мозаїками, які сяють у променях світла, створюючи ефект небесного сяйва. Ось такі вони, святині Європи. Кожне з цих місць несе в собі століття історії, духовну силу та натхнення. Подорожі до цих святинь – це не просто туризм, а й шлях до себе, своїх глибинних відчуттів. До речі, деякі паломницькі маршрути доступні сьогодні не лише для віруючих, а й для мандрівників, які прагнуть випробувати себе фізично та знайти душевний спокій. Захоплююче, чи не так? Сподіваюсь, цей сюжет надихнув вас на нові відкриття. З вами був Недбайло Лук'ян, тож веселих свят!